Не стій. Ось так. Так. Раз, розворот та в інший бік. Ось так. Сміливіше. Сміливіше.
Це Олександр Трюхан. Пішов до війська на початку Великої війни. Брав участь у літньому контрнаступі на Запорізькому напрямку у дві тисячі двадцять третьому році.
У мене було б дуже багато контузій і защемлені позвоночні нерви. І я так після поранення цілий рік не можу нічого з собою, ну, зробити.
Олександр – учасник проєкту «Вільні хвилі» Метінвесту із Запоріжсталі. Це реабілітація ветеранів за методикою відомого плавця, призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва.
Це в мене тільки друге заняття, і ну, я думаю, що цю схему треба продвигати, щоб було більше для військових таких якихось не, ну, реабілітаційних центрів, щоб займались дуже добре з військовими.
Заняття для ветеранів війни проводять тричі на тиждень безкоштовно. Тренер з плавання Сергій Проняєв каже, кожний потребує індивідуальної програми в залежності від поранення. Для Олександра Трюхана її також розробили.
Проблема с ногой и проблема со спиной.
У нього проблема з ногою та проблема зі спиною, тобто йому дуже складно сідати, дуже складно повертатись, дуже складно ходити. Тому на воді ми зараз просто ходимо та долаємо товщу води, звертаємо увагу на дихання, постараємося покласти його на воду, щоб він зробив якісь повороти, зробив рух, опір. Тобто все це вода зчитуватиме. І я думаю, людині незабаром буде набагато легше це переносити.
Ветеран Олександр каже, хоче продовжувати заняття і сподівається, що проєктів на кшталт «Вільні хвилі» буде більше, щоб ветерани не відчували себе покинутими.
Ми там самі один на один з ворогом, а, ну, а тут ми хоча б хочемо, щоб, ну, знати, щоб хоча б здоров'я своє можна було восстановити. Тому що є навіть ще гірші, ніж, ну, навіть я. Бо я дуже, ну, мені тяжко, але я якось через силу волі справляюся з цим. А є тяжеліші, і не, не треба бросати військових.
Проєкт «Вільні хвилі» стартував в липні за підтримки Метінвест, комбінату «Запоріжсталь» та громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій». У межах пілотного сезону реабілітацію пройдуть до ста українських ветеранів та воїнів.